Вітаю вас в ефірі КТМ Новини, і сьогодні випуску ми розкажемо. В палаці урочистих подій вітали працівників культури. Музейниці запрошують на виставку власних робіт. Шлях до життя та веселка подарували свято дітям з джерела життя. Щороку 9 листопада відзначається Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Представники культурної галузі Олександрійської громади приймали вітання з нагоди професійного свята у Палаці урочистих подій. Як вітали представників культурного фронту, знають наші кореспонденти.
Працівники палаців культури, бібліотек, музейного та інформаційно-туристичного центрів, палацу урочистих подій, мистецьких шкіл, майстри декоративно-ужиткового мистецтва, учасники творчих колективів, а також митці-аматори, театрали та усі, хто причетний до культурного життя Олександрії, приймали вітання з нагоди професійного свята – Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Ви працюєте в такій галузі, на яку не повинно впливати нічого, тому що ваша мета, ваше завдання – це нести людям хороший настрій, нести людям світле, нести людям позитивне, підтримувати людей, надихати людей і мотивувати людей. Це надзвичайно важко, зрозуміло, що в той час, який ми живемо, і всі ми з вами розуміємо, наскільки це складно, наскільки складно самоорганізуватися, наскільки складно працювати над собою, тримати себе в порядку і надихати інших, адже українці мають не тільки козацький драйв, а ще українці – це дуже відповідальні люди. І коли люди відповідальні, вони це пропускають через серце, пропускають через душу. І зрозуміло, що нам всім дуже тяжко знайти посмішку в собі.
Війна внесла свої корективи, і сьогодні представники культурної сфери активно долучились до волонтерства. Вони плетуть сітки, печуть смаколики та, звичайно ж, проводять благодійні концерти.
Хочеться сказати слова вдячності тих працівників, які не тільки створюють свята, але вони і допомагають, і без них ці свята не можуть відбуватися. Це і наші звукооператори, наші освітлювачі, наші костюмери, наші працівники, які забезпечують нам щоденну Щоденний комфорт, щоб ви могли надихатися, творити, щоб до вас приходили нові творчі ідеї. Дякую за те, що ви бережете традиції, примножуєте, робите вклад в патріотичне виховання молоді.
Ми поцікавились, які відчуття приймати вітання, стоячи по іншу сторону сцени.
Це дуже цікаво, тому що ти розумієш ці всі нюанси, все як повинно бути, і тому побути просто глядачем, розслабитись і трішки відключити голову дуже приємно. Ми багато допомагаємо, ми плетемо сітки, ми допомагаємо воїнам нашим, як ми це можемо. І тому, якщо ми можемо допомогти їхнім дітям, їх своїм настроєм, своїми концертами, виступами, ми вдячні цьому, ми дуже цьому раді, і ми готові кожному подарувати своє щастя. І коли сьогодні нас відзначають з цим, нам дуже приємно.
З нагоди професійного свята представників культурного фронту відзначили грамотами, подяками міської ради та управління культури і туризму. Подарунком стали хореографічні та вокальні номери від колег.
Дізнатися, чим захоплюються олександрійські музейниці, можна, завітавши на виставку до Олександрійського міського музейного центру. До 22 листопада діятиме виставка-продаж оригінальних робіт, зроблених руками музейниць. Окремі експонати можна придбати, тим самим задонатити на ЗСУ. На виставці вже побувала наша знімальна група. До Дня працівників культури музейниці організували оригінальну виставку. Всі експонати зроблені своїми руками, а сама виставка має назву «Світ захоплень олександрійських музейниць».
З 8 по 22 листопада в нашому музейному центрі представлена така унікальна виставка «Світ захоплення олександрійських музейниць». В чому її унікальність? В тому, що, мабуть, не кожен заклад культури, не кожен музей на просторі нашої України може, пробачте за таке слово, похизуватися тим, що абсолютно кожен працівник музею має якісь особливості захоплення в плані виготовлення такої продукції, це вишиті рушники, свої творчі такі роботи, мальовані картини і так далі. Тому вважаю, що кожна жінка наша, яка працює саме в музеї, є берегинею своєї творчості, якісні дійсно роботи і, звісно, широка палітра. Тому абсолютно кожна з наших працівниць Представила свої вироби, і деякі з них підуть на аукціон, виручені кошти, яких підемо на підтримку, підуть для Збройних сил України, тому що це також є важливим.
Олена Луценко, директорка закладу, представила декілька різнопланових робіт, деякі з них на продаж. Так, метелик з вишивкою в народному стилі вартує 200 гривень, жіночі прикраси – від 100. Вишивані роботи на виставці належать доглядачці залу Ларисі Кулікові. Вишиває вона вже майже 20 років, на один рушник іде до 7 місяців, зізналася майстриня.
Зазвичай я вишиваю те, що мені подобається. Були такі замовлення у мене, які приходили люди із своїми схемами, своїми баченнями, вишивала і такі. От, якщо весільний рушник, то зазвичай на нього ставати не можна, якщо там квіти, тварини, птички, на орнамент треба ставати молодим людям. Дома це, що все осталося представлено на виставці, більше дома нема нічого. Дочки, які вишивала на весілля, дома, ну він не виноситься. І на іконки, на дві іконки теж вишивала, теж вони не виносяться, в мене храняться. Не в них дома, а в мене.
Вишиває Лариса і картини, здебільшого це тварини та птахи, а нещодавно опанувала техніку плетіння гердану.
Гердан сама зробила із браслетом. Ну, це мій перший, поки перший. Ну, не останній, я думаю. Буде ще.
Олександрійські музейниці також проводять творчі майстер-класи.
Майстер-класи, те, що особисто я знаю про Олену Мітюріну, так, вона проводить майстер-класи, як виготовляти різні вироби. От ми могли побачити писанки, так, це також дуже є і складним, і цікавим, і таким видом. Тому дійсно, можливо, на період, або слідкуючи за сторінкою в нашому Фейсбуці, так, можна простежити майстер-класи, які в нас будуть. Тому якби обов'язково, можливо, не всі, але частина з них покажуть майстер-класи саме з цих робіт, і я також приєднаюся.
На стендах представлені також роботи Олени Мітюріної. Це картини, воскові віночки, писанки. Є картини Тетяни Шуткіної, ляльки-мотанки Людмили Шевченко, плетені серветки Зінаїди Наумчук. Виставка діятиме до 22 листопада. Благодійники відвідали Центр соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя» у Перемозькому мікрорайоні. Анатолій Тримбач, очільник благодійної організації «Шлях до життя» та агенція «Свят Веселка» вирішили, що дарувати радість дітям треба і без особливого приводу. Як влаштували дітям свято, дивіться у сюжеті.
Дива приходять до тих, хто у них вірить, а діти вірять завжди. Свято без приводу в один із днів осінніх канікул влаштували у центрі «Джерело життя» благодійники «Шляху до життя» та агенція свят «Веселка». Анатолій Тримбач розповів про організацію приємностей для дітей.
Вирішили провести це свято без всяких прив'язок. Вважаємо, що дітям свят забагато не буває. І сьогодні привезли ми дитячі подарунки, там канцтовари, м'які іграшки, там кукли, там окремо для хлопчиків, окремо для дівчаток, навіть по рокам воно розбиті ці коробочки. Також буде солодкий стіл і купили ми там ананаси, апельсини, дітей порадувати. І, як завжди, на наше прохання відкликнулись аніматори наші, з якими ми вже не перший раз проводимо, це «Веселка».
Вже традиційно «Шлях до життя» та «Веселка» організовують вихованцям центру свята з іграми, розвагами та подарунками. Діти зустрічають гостей як добрих друзів та знають, неодмінно буде весело.
Вони приїхали, ми замітили, ми обрадувались, тому що ми їх зустріли, бо вони на Різдво до нас приїжджали, і ми дуже раді, що ви приїхали сюди.
Сьогодні у джерелі життя виховується 28 дітей віком від 3 до 18 років. Це вихованці дитсадків, так і школярі, і навіть студенти. А першочергово всі вони потребують спілкування, підтримки та чуйності дорослих.
Ми приїжджаємо, приділяємо дітям увагу, граємось з ними, ділимось з ними любов'ю, теплом. Ось тому вони нас так зустрічають, вони нас вже знають. Ми знаємо їх, дуже часто проводимо разом час.
Зарядити дітей позитивом та приємно здивувати аніматорам агенції «Веселка» традиційно вдалося на ура. Серпантинове шоу не залишило байдужим нікого. Емоційне розвантаження, безтурботні забави та позитивний заряд були гарантованими. Для тих, хто захотів відпочити від активності, працювала ще одна цікава локація. Арт-терапію пропонували у вигляді яскравих та незвичайних малюнків на воді.
Коли з'являємося тут в джерелі, діти нас вже сприймають як подразник, якщо можливо так сказати. Це коли ми з'являємося, це означає, що зараз будемо балуватись, стрибати, скакати, танцювати. Але сьогодні хочемо їм ще показати іншу сторону спілкування. Бо з нами вони відриваються, гуляють, танцюють, а сьогодні хочемо трішки ще і релакснути. Бо крім того, що тут є маленькі діти, тут є також і дорослі, вже зовсім дорослі. І виходить, що ми з меншими більше активно, а дорослі, ну, типу, як помічники. Але треба також і для дорослих щось зробити. Тож ми вирішили сьогодні об'єднати два напрямки, щоб вони і погралися, відпочили, потанцювали, а також і щоб трішечки відпочили емоційно, душевно. Тому задіємо сьогодні і старших діток, геть уже таких, як кому там і 16, і 17 років, і малечу.
Разом з аніматорами діти поринули в світ пригод, розваг та позитиву. Кожен отримав пакунок з цікавими подарунками. Свято було без особливого приводу, але допомогло дітям не втрачати віру у здійснення мрій. А враженнями від спілкування, активностей та подарунків поділилися під час солодкого застілля, організованого їх дорослими друзями.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і віримо, все буде Україна!